ЗСУ вразили рідкісну станцію зв'язку окупантів. Цифрову радіорелейну станцію виявили оператори 3-го полку сил спеціальних операцій. По ворожій цілі влучили однією з новітніх розробок. У результаті удару наші оператори порушили зв'язок між командним пунктом та підрозділами російської армії. Відомо, що пересувна станція Р-416ГМ розроблена для радіорелейного зв'язку у польових умовах. Цей комплекс росіяни взяли на озброєння у 2018 році.
Противник намагається просуватися фактично по всій лінії Східного фронту. У Вовчанську на Харківщині росіяни загрузли в боях. Неабиякі зусилля ворог докладає на Покровському та Курахівському напрямках. Там перебуває значна кількість штурмових підрозділів зі складу 8 ударних бригад. Точаться бої в районах Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки. Росіяни не полишають спроб захопити ці населені пункти для розширення просування в напрямку Краматорська та Слов'янська. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог не полишає спроб просунутися. Сили оборони стримують натиск. У Вовчанську росіяни загрузли попри залучені сили та засоби. Поступово і систематично українські воїни нищать окупантів. На цих кадрах від бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти знищення російських армійців, їхніх укриттів та військового екскаватора. Зросла кількість боїв і на Куп'янському напрямку. Це кадри з Іванівки. Ворожа піхота після ураження машини щодуху тікає. Вибити якомога більше росіян з лісів під Кремінною – одне з головних завдань для українських воїнів. Ось кадри від бійців сил спеціальних операцій. Без упину і вдень, і вночі наші армійці вишукують ворожі позиції та мінусують російську піхоту і техніку. Але окупанти і далі гатять з важкого озброєння по українській землі.
Загарбники завдають прицільних ударів по прифронтових населених пунктах. Невське, Макіївка і Стельмахівка обстріляні з мінометів та зі ствольної артилерії. Крім того, в районі Невського противник застосував реактивні системи залпового вогню. 23 рази росіяни атакували на Куп'янському та Лиманському напрямках упродовж доби, що минула. Бої точилися, зокрема, біля М'ясожарівки, Невського, у Серебрянському лісі.
Противник рветься до Сіверська з кількох напрямків, але щоразу відкочується назад. Намагається просуватися і на Краматорському відтинку. На Покровському напрямку втрачає сотні людей, проте від намірів здолати нашу оборону не відмовляється. Там нині зосереджена велика кількість сил і засобів окупантів. Тривають запеклі бої. Ось кадри 47-ї окремої механізованої з-під селища Сокіл. Артилерія обстрілює штурмову групу противника. Ворога знищено. А це Красногорівка. Російський танк.